Як ти достала своїм товаром? Скільки можна, тільки ти одна в інтернеті, тільки твоє обличчя на кожному углу, на кожному платформі, на яку не зайдеш, тільки ти там. Якщо вам це пишуть, і ви одразу думаєте, зжимаєтеся, у вас саме перший захист — це зжалися, думаєте: "Блін, так я ж людям надоїв чи надоїла, що ж мені робити тепер, як же мені продати свій товар, а що про мене люди подумають, а як же ж мені бути?" А тепер ви просто уявіть собі таку ситуацію, що даже взяти нашу Україну, в Україні 48 мільярдів людей, правильно? А ви думаєте, якщо вам одна людина написала на ваше одне відео, що ви там достали когось, значить, це не ви достали, а значить, це ви зробили перший шаг до продажу свого товару. Тобто ця людина уже не вперше вас дивиться. Значить, як вони називають, алгоритми показують цій людині, тому що вона на вас зависає. А чому вона на вас зависає? Та тому, що вона хоче бути хоч чуть-чуть подібною до вас, хоч чуть-чуть, хоч якісь ті 100-200 гривень, які ви заробляєте, хоч чуть-чуть. Але вона не може, вона боїться, вона соромиться, і вона за рахунок вас хоче бути вищою. Вона хоче показатися кращою і пише, ну, це зараз ми називаємо це хейтерство, правильно? Тому ніколи не звертайте увагу на хейтерів, а будьте їм благодарні за те, що вони вас дивляться. А ви бажаєте замовити ікру червоної, чорної щуки, аквакультура, у мене 10 різних видів ікри. Думаєте, мені не пишуть? Спасибо, що пишете. Пишіть, і ще пишіть, і пишіть, і пишіть, і замовляйте. Чекаю замовлення в особисті повідомлення.